Я покажу вам. Ну, насправді все починається з накладної. Тобто в кожне ваше замовлення ми вкладаємо в накладну, вона велика, от в такому форматі. Тут є фотографія товара, тут є I D товара, тут є назва, як на сайті, є ціна і є вартість товару без знижки. Тобто, далі, якщо ви маєте знижку в кінці, зараз я тут трошечки вам покажу на замовлення, тобто, якщо вам сайт надає знижку від загальної суми, тобто враховується, то відповідно вартість товару у вас тут буде менше. Тобто тут стоїть вартість товару, яка на сайті. І далі по вот этому всьому іде збірка. Тобто отут, от, наприклад, тут повернення коштів буде так, бачите, повернення коштів за товар. І косяк в цьому замовленні, що я не знаю, чому сайт не списав, тобто ця стрічка на залишку, замовили шість ярдів, його залишок два і два. Повертаємо кошти в розмірі, зателефонували, не взяли трубку, тобто повернули кошти на рахунок, докладемо, це все діло пише. Зараз покажу, чому ми перевіряємо. Ну, понятно, чим більше замовлення, тим можливість там помилок може бути більше, але не факт, може це бути і невеличкому замовленню. І так, дивіться, значить, от перше, дивіться, от ми збираємо, да, понятно, що там розмірність ми читаємо, ще щось. І от коли різали, різати в іншій кімнаті бежева, це стара партія, от ти дивишся, не дочиталась, ну, типа біла, насправді, то есть, і от відрізали бі- білу стрічку, але в замовленні у клієнтки штучне світло. Тобто, коли ти перевіряєш стрічку і вже читаєш, вчитуєшся, перевіряєш, тут ставиш галочку, то ти розумієш, що це не ця стрічка, а це оця стрічка. Значить, так, відмотали, значить, це йде, відповідно, і на, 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 е, на яку ще помилка, яку ще помилку знайшла. Тобто, от тут, бачите, рюш. Тобто, відрізали сороковку, тому що тут везде сороковка, сороковка, відрізали сороковку, але клієнтка заказала двадцять п'ятку, то есть, ну, понятно, що поміняли. Е, ще момент, от смотрите, чому важлива накладна, зараз покажу два моменти. Значить, замовляють два ярда. Тут, е, от таким чином, бачите, спеціально поклали, ніхто нічого не, ну, то, щоб видно було, і вказуємо, що один і п'ять, і тут почти один і вісім, я написала один і шість, тобто закрили стрічку. Так, це у нас одна така. І ще момент, значить, стосовно вад стрічок. Вот смотрите, сейчас прям покажу. Вот рюшка, смотрите, какая. На неї, до речі, знижена ціна. Дивіться, це віпівська рюшка, ну, зрозуміло. Але цей раз чомусь, я не знаю чому, от приїхала бускова, це остання, до речі, все вже продали. Дивіться, яка вона. Ну, я вже не знаю, чому вона така, з чим це пов'язано, чи таку бобіну мені підсунули. Але бачите, така. Ну, відрізняється вона, відрізняється. Якась, тобто, от, як по мені, дивіться, яка тут рюш і яка тут рюш. Да? Ну, тобто, щось. Чи можна її вироби використовувати? Ну, звісно, можна вироби використовувати. Що я зробила?
На сайті вона стоїть, зараз покажу. На сайті ця стрічка стоїть з дефектом, на неї знижена ціна, тобто, от бачите, тут вісімнадцять гривень, а тут п'ятнадцять гривень і мінус знижка. І навіть в назві стоїть все підряд. До речі, цю стрічку вже з вадою продали. Тобто, ось таким чином. Чи повинна я оцю смужку просувати вам ще щось ставити? Ну, дівчата, ну, мені здається, це достатньо абсурдне питання. Ось такий момент, таким чином я... А ви вже, ви вже самі вирішуєте, чи вам подобається така стрічка, чи ви братимете її, чи не братимете знижки. Але магазин надав всю інформацію. Покажу, як на сайті це помічено. Один момент, ну, який це на цій стрічці покажу, але він може на будь-якій бути. Дивіться, ну, я скидувала в Вайбері. Коли відбувається намотка на машини там з роликами, от це, бачите, бруд від ролика машини. У клієнтки, по-моєму, два, сейчас я посмотрю, три ярда, да? три ярда цієї стрічки. І от коли почали мотати, побачили ось таку штуку. От чи варто це вирізати? Тобто, в залежності, яка модель ще, чи повинна клієнтка сплачувати за це? Звісно, ні. Значить, що я роблю в таких случаях? Тобто, які правила мого магазину? Ми відвантажуємо, як є, і додатково я додаю ще метраж. І обов'язково це все буде вказано два плюс один, і в дужках буде є бруд там десять сантиметрів. І сюди доставляємо. І все це вказуємо в накладной, розумієте? Але, ну, що я буду? Ну, а клієнтка вже сама вирішує, чи вона буде прати, це добре, до речі, ну, можна відібрати, чи, можливо, виріже якась модель, чи, можливо, у неї тут якась буде, ну, коротше, якийсь нюанс, чи рюшка, ну, що, що там вона собі надумає. Тобто, ось таким чином. І такого може бути достатньо багато. Ну, не тільки на цих стрічках. Я покажу. Це тільки частинка вже перевірена. Значить, мережево бантик Айворі, рожевий персик, аквагілочка, блакитне, бускове синє, молочний шоколад, біла вишивка. Далі стрічка, бачите, ця зі знижкою. Далі вся пішла, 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 сороковка, українська вишиванка, біла з перлинкою. Тобто, оце все зараз пакуємо. Як воно буде виглядати у пакунку? Ну, смотрите, коли почали наматувати, що ми побачили, замовляють чотири ярда, а тут, коли робили кант, видите, стрічка в стик.
Ну, можна або вирізати просто цей момент, не побачити, ну, трошки більше метраж додати, і буде там два плюс два і один. Но, ем, дивіться, а тут нормальний край, це я зі зворота показую. Значить, що ми робимо? Ми не вирізаємо, ми зараз вкажемо це в накладній, напишемо, і просто от сюди я ще додатково вмотаю стрічку і напишу, що додали стрічку. Да? Щоб коли клієнтка буде розматувати, вона зрозуміє, що це ми не пропустили, і подивиться це все діло в накладній, так? Ну і десь вона точно зможе нуль цілих шість десятих ярда, ну, відповідно, застосувати. Або можна було оцей шматочок вирізати і двома відправити. А тут іде процес намотки. Так, значить, тут, по-моєму, три ярда то так намотали, а тут десять ярдів, то зробили намотку акуратненько сатинової стрічки. Знаєте, були три кошика, а зараз вже два кошика пустих, це все замовлення зібрано. А, звісно, буде невеличкий подарунок, тепер це все треба вже в коробку. І останній етап – це накладна. Знову перевіряється накладна, щоб все було відмічено. Ну, от це в ящик склали те, що вже перевірено і упаковано, але це не остаточна упаковка. От це зараз будемо перевіряти патчі і пакувати. Тобто вони так перевірені, але ще раз будемо перевіряти, щоб там стразики були, кількості, щоб не було вади. Те, що вже запаковано, ну, значить, тут все перевірено, все ок. От. Те, що не запаковано, треба ще передивитися, щоб все було добре. От так іде процес. Звісно, є моменти, е- моменти, моменти, як же мені показати вам відбраковку? Ну, по патчам покажу окремо е- відбраковку. Ну, її багато. Її багато, але ви не отримаєте. <laughs> Звісно, ви отримаєте тільки якісний товар. Такі мілашки, няшки, мілашки, настрій підіймають. Зараз перепакуємо у великий ящик, ну, будемо пробувати, зараз подивимося. Трошки більшенький. І тут